Кого я від нього не очікувала сьогодні? Образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша. Короче, дівочки, авантюра ще та. Я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав. Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Сіла вона прекрасно. А яку фігуру зробила? Дівчат першим ленесню Вона ідеальна, і Сашина оцінка 10 з 10. Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами. Вона дуже стильно і небанально виглядає. І мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла. Відчуває себе в ній розкішно. А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому берідна замітку дівчата. Далі мій друг Брав молочний костюм, ну не знаю наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10. І останній в у меню у нас рожева спокуслова зефірка. Не знаю, як ван байван це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків. Здається, вибір ще очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві, версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був крейзі шопінг і сьогодні все приїхало. Ну але тепер євички у мене є золотішко і квіти. Ще я прикупила собі не ну, дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені личать. Але це було поки я не побачила небесно блакитний комплект від за Дівчата він створений для богині. Це натуральний шовк, виглядає неймовірно. Розкішна, планую носити ще халатик окремо. І ось така його вартість. Повідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, візняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається. І абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете це дорого чи нормально? Чекаю. Вас у своєму інстаграм? Я в шоці стін на українські бренди. Або в скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Фінальна суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала. Впевнена, вона шукує і вас. Почала свою примірку з шоколадної сукні, яка на вішаку не виглядала так. ефектно. Але дівчата її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати. Далі була сукня міні з драпуванням. Вона з візкози, тому дуже приємно до тіла. Сідає як друга шкіра. І Як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці. Вона коштує всього 1367 гривень дівчата, Біжіть поки вони ще є в наявності, бо це скарб. До речі, є у Двох кольорах, але не міні єдине мене забула я і про Максі. Знаю, ви теж любите таку довжину. Сукня коштує менше двох тисяч. Виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріз. Наступною приміряла трендову бургунді сукню за кошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну дівчата, бренд попая балує нас такою ход колекцією до Дня Закоханих. І на фінал у нас Total Black Outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете? Бо я за це просто. Обожнюю українські бренди. Скандал з українським брендом, або що знову натворили, Тіван байван Українки давно говорять про це. і Я прийшла перевірити, чи точно все так, як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. А Найбільше мене вразила остання ситуація. Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було. Почнемо з того, що я вирішила додати свій гардероб нотки класичного елегантного стилю. Не буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо. Але що справді вразило мене, то це сукня комбінезон. Дівчата тиха розкіш, сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від ван Байван можна буде. Передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили? Коротше, дівчата, давайте будемо чесними. Цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. А розчарована я була виключно, тому що у мене не було такої сукні раніше. Ну Подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі. Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм. Ну, погодьтесь, він неймовірний. У нього дуже приємна тканина, і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом. Або чому мені про це не сказали раніше? Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, таке що виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на Бургунді сукню, бо дівчата це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. Перше переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміру, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата. Зараз думаю, я кученню скандал. Але я видихнула таку розкіш, можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чіпець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою. Давно таки хотіла і думаю, що навесно буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне. Що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше? Він дуже стильний у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть. Іть, як думаєте, що я обрала? Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це, це. версія про стосунки. Хлопці, пристібніть ремені. У вас це точно вразить. М -м, ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття і немало важливо інших людей. Короче, не будьте загадками. Ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну камон, запам'ятайте врешті, що вона обере суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлопця. Опція, який робив раптові навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат вам таке робили? Напишіть. Переходимо далі. І це ініціативність. Будь-яка увага приділена дівчині, але без нагадування на вагу золота. До речі, щодо золота йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому сова в ТРС, «Блокбастер». Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ті сережки. Зберігайте ідею для подарунку. Скоро багато свят, і Напишіть, щоб ви додали у цей список. No